Напрямку. Під час евакуації побратимів і сам зазнав тяжкого поранення ноги. Нині боєць чекає на чергову операцію та, попри складну реабілітацію, каже, знову без вагань повернувся би на фронт.
Я електрик, знав би, що така ситуація вийде, то пішов би на воєнну кафедру. На позицію, то я взагалі з собою не брав.
Валерій до початку повномасштабного вторгнення Росії працював у Миколаївському порту.
Я міг користуватися тільки тоді, що
Тільки-но почалися ворожі обстріли міста, евакуйовував людей і добровольцем пішов до військкомату.
посічен осколками, но коробка вроді стояла. Ворог прийшов в мою країну, я не міг вчинити інакше. Тому 7 числа пішов до військкомату.
Валерій служив у Нацгвардії на Запорізькому напрямку.
Ми знаходились в Оріхові, місто, в якому немає жодного вцілілого будинку. Стояв я в посадках, які знаходились от якраз найближче до ворога.
Захисник згадує, ворога бачив практично впритул. Разом із побратимами утримував позиції, пройшов через справжнє пекло.
В першу ніч мимо нас, тобто, пройшов ворог, тобто він пішов штурмувати з позицію, яка була за нами.
Військовослужбовець із побратимами виявляв ворожі групи, аби потім із дронів їх атакували наші бійці.
Так, да, їх багато. І пускають, можна сказати, як на м'ясо. Русські намагалися штурмувати. По техніці відпрацював наш міномет. Вони просто кинули, висадили народ, далеко, далеко від позиції, і техніка розвернулася і поїхала обратно.
Валерій на фронті також вивозив поранених. Під час однієї з таких евакуацій зазнав поранення ноги.
Кожна евакуація проходила під обстрілами, під вогнем. Кожну машину і супроводжує міномети, на кожну машину зразу вилітає дуже багато російських дронів. Наші машини були з репками, тобто воно частково допомагало, але не завжди.
Після операції на нозі чоловік проходить складну реабілітацію. Рухатися йому непросто, попереду ще одна операція.
Там лишилися мої друзі, і в пам'ять про них я повернувся туди. Для того, щоб Миколаїв стояв, для того, щоб у нас не було так, як там зараз, то треба ставати на захист, треба захищати свою країну.
Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, Факти ICTV. Єдині новини.
На цьому все. Тримай.